Привіт, ребят. Зайшла подивитися, що тут мої дівки. Вон, баришня із сіном на голові. Бачите? <laughs> Всі заглядають. Робін, привіт. <laughs> Сіно всіх є. Що це таке? Що це ти хочеш? Це? Мама не цілувала сьогодні, ні? М. Ой. Холодно. Холодно у нас, ребята, да? Надо, у мене є е, одіяло такі тонкі. Надо, ну, як верблюжі, чи як воно то називається. Надо буде двері сюди завісити. Вікно це забити, щоб тепло було, бо холодно. Да, Дашка? І погано, що немає в нас якоїсь буржуйки. Да? Тут, б, каже, собі прогрівали би. Хм. Ну, ти тепленька. Ти тепленька, то мама замерзла, да? А ти тепленька. Кукла моя. <laughs> Куколка моя така бородата така. Бородата така вредна. М. Да. Ой. Всі поховалися. Да, Робін, ти не змерз? Дай ніс попробую. Дай ніс потрогаю, потрогаю, дай ніс. <laughs> Ага. Так, ногті мені не їж, я тільки їх зробила. Тільки мама зробила, і то на одній руці, бо світла нема. Ти вже морду собі знову обіцяв, а я тебе глажу. Да? От ти вредний. Тут а що робиться? Любка, що тобі робиться? Ти на що її б'єш постійно, га? Малінку мамину. <laughs> Що це? Ой, дівки. А, яка красива. Яка в мене красуня. Ой, Боже. <laughs> Ой, маліна. Ой, мамина кукла. <laughs> Що? А? <laughs> Глянула на камеру, дивлюся, пара пішла. Е, десь я була знімала відео. Тоже таку балакала до вас, і пара пішла. Пишуть мені коментарі. Ти що, куриш? Я була в шоці. <laughs> Да? Каже, мама не курить. Ой, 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 прибалділи. Ой, ой, балдю. Балдю. Що таке? Робін. Курі вже мені теж щось там розносять. Вже відро скинули паразити. Ой, кролики воно сидять. Не знаю, приїде брат, може попрошу. Будемо заносити кролятники ті, бо холодно. Так, а ну, щ. <laughs> О, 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 що знайшла і поперла бігом. Я бігом поперла. Свиням теж їсти дала, але треба щось тут робити, бо курі бігають, то добре. Тільки свиням холодно. Получається, сарай відкритий в них, а то не добре. Теж треба все тулити, все затулювати, загорожувати. Ой, холодно, ребята, холодно. У нас так, що ну його в баню. О, курка щось знайшла і ходить кричить. Гвалт ходить кричить, а я так задубіла, що це ужас. Ой, так, всі накормлені, всі напоєні. Треба тікати до хати, да, Соня? Щось таким холодом віє, ще треба ці дрова поколоти. Вже в мене гусей немає, я гусей вчора убрала. Осталися в мене тільки оці качки і курі. Оці качки хочу привчити, щоб в сарай заходили, бо їм холодно на дворі, а так будуть в сарайові. Ну, все, в принципі. Що таке? Що зробилося, Сонь? Зараз ще трошки відпущу. Соня вже бігати хоче. Вже вечір. От, ребята. Значить, яка холодрига. Хай Бог милує, б за тобою снігом притрусило, двір такий чистенький. Така прямо красота. <laughs> Вот. А я тут вся така ділова в утепленому халаті. О, шапка на голові. Так, тікаю до хати, бо дуже холодно. О, а в мене в хаті грубка палиться. Тепленько. Ходи. Киць-киць-киць. Ходи. Коти бігають. Все, привіт. От. А тут у мене грубка. О. Ой, я так замерзла в руки. Поки світло було, я одну руку ногті зробила собі сьогодні. Потім світло дадуть, другу зроблю. От. Сидять. <laughs> Топимо грубку всі разом, щоб не замерзнути. Отак. Так що, а, сьогодні ж свято. День захисника Збройних сил України. Так що, хлопці, вітаю всіх, хто причетний до цього свята. Нехай вас Бог охороняє і щоб все було добре. Жінкам вашим терпіння, Ой, і щоб кожен дочекався свою радість додому. Так вам скажу. От. І ще й тепер у нас сьогодні Миколая. Получається, чи що це, чи як це щось, я вже нічого не розумію з тими святами. Так що вітаю всіх Миколаїв, Миколаївних <laughs> з цим святом, щоб було все добре. Щоб було в кожній родині все добре. Вот. Ну і як завжди вас люблю, цілую, дякую, що ви зі мною. І бувайте, до зустрічі в наступних відео. Мурчик, тепло? Отак.